Даємо шану тим, хто з честю та гідністю виконав свій військовий обов'язок у різний час, у різних державах.
З цієї нагоди до нас сьогодні завітали шановні гості. Сидорика Олег Анатолійович, голова Баштанської районної державної адміністрації. Лідія Васильівна Андрієва, голова районної ветеранської організації. Олійник Анатолій Вікторович, голова громадянської організації учасників АТО. Шевченко Василь Іванович, начальник організаційного відділу Баштанської райради. Ніна Іванівна Якимчук, начальник районного управління соціального захисту населення. Іщенко Ігор Михайлович, заступник військового комісара. Серед гостей присутні воїни-інтернаціоналісти, учасники АТО, представники військкомату, відділу освіти, присутні Бото Степан Миколайович, сільський голова, працівники редакції районної газети.
До слова запрошується Сидорика Олег Анатолійович.
Доброго дня, шановні діти, викладачі цієї школи, жителі села Лоцкине, <clears throat> запрошені гості. 27 років тому назад останній, <clears throat> ну, це по доповідям командуючим військами в Афганістані Громова, 15 лютого 1989 року останній солдат радянської на той час армії покинув територію Афганістану, де наші хлопці з 1979 по 1989 рік виконували свій інтернаціональний долг, а в першу чергу виконували присягу, яку давали на вірність народу. Я хочу сказати, що я пишаюсь тими хлопцями, моїми Однолітками, на судьбу яких випало такі випробування. Я пишаюсь їхніми подвигами, і на подвигах цих хлопців наші діти були виховані і сьогодні вимушені захищати нашу країну на сході України.
Доброго дня ще раз всім гостям, вам, шановні діти, вчительському колективу, хто прийшов на таке гарне дійство. Щорічно по цій порі ми з вами зустрічаємося в стінах вашої школи. Ваша школа – це приклад військово-патріотичного виховання серед молоді, тому що ми бачимо саме ваших юнаків, які прийшли зараз на це свято, які були в АТО, які повернуться ще в АТО з ротації, тих, і кого ви виховали у стінах цієї прекрасної школи. А виховуєтеся ви на прикладах тих, хто загинув, будучи в Афганістані. І хоч пройшло 27 років, і нове покоління зросло, але ви добре пам'ятаєте своїх земляків. Один з яких, Сергій Бідащук, загинув, Михайло Оніщенко помер від ран на тій війні. Цей день ми вшановуємо всіх воїнів-інтернаціоналістів. Сьогодні ми вшанували і Попова, який теж загинув, уже не загинув, а пішов з цього життя. Хоч не такий старий він ще був і міг би радувати своїх внуків, своїх дітей. І тому ми повинні пам'ятати, що війни – це зло. А зло, воно завжди повертається з часом у вас, діти, добром. Тож слухайте своїх вчителів, виконуйте всі ті заповіді про любов до батьківщини, любіть її, бо вона в нас одна, єдина мати України. Я дуже вдячна колективу цієї школи, який дійсно приймає завжди радо нас у стінах цієї школи. Сьогодні до вас приїхали почесні гості, із них воїни саме афганці, серед них голова громадської організації воїнів АТО району. І всі ми хочемо вам сказати успіхів вам у навчанні, миру усім нам, здоров'я.
Учасників Афганської війни була родом із квітучої української землі. Стільки їх, голубооких, русявих і чорнявих красенів України, пройшли через пекло страхіть.
Серед воїнів-інтернаціоналістів є і наші земляки: Литвинчук Володимир, Степанюк Олександр, Вільчинський Віктор, Корелов Олег, Ковтун Микола, Гавриченко Микола.
Гишко Володимир, Модін Валерій, Цуканов Сергій, Коротов В'ячеслав, Семченко Олександр, Бондаренко Юрій, Карабуля Юрій, Онищенко Михайло, Бідащук Сергій. Ніколи вже не судилося повернутися додому, не побачити своїх рідних. Вони поляжуть на віки. Кого поховають товариші, хто пошматований розлетиться в прах на гігантських фугасах, кого принесуть чорні тюльпани в цинкових домовинах на рідну землю.
Не оминула страшна звістка і село Лоцкине. В далекому Афганістані загинув земляк, учень нашої школи Сергій Бідащук. Від ран помер Михайло Онищенко. Їм було лише 19.
Вже не дійти до рідних берегів. Ридали друзі, впавши на коліна. Він помирав серед густих пісків, і разом з ним вмирала Україна. А вдалині сірів чужий кишлак, і БТР димів опісля бою. Погасло сонце у його очах, аж гори похитнулися від болю. В оселю рідну цинкова труна, страшенна кара, за яку провину? І божеволіла матуся молода, а разом з нею Україна.
Схилимо ж голови перед пам'яттю тих, хто віддав своє життя, увійшовши в безсмертя. Давайте без слів і довгих промов, без болі, що досі лежить ще на рані. Давайте ми встанем і без розмов. Хвилина мовчання бійцям, що померли в Афганістані.
Доля і свій шлях широкий. Так, поетичним словом говорив український кобзар про призначення людини, яке інший за неї не виконає. Сьогодні нинішнє покоління України історія випробовує на зрілість, міцність духу. Ніхто не міг передбачити те, що стало реальністю на сході України.
І поки на землі існують гарячі точки, поки порушується біблійна заповідь «Не вбивай», ми не повинні заспокоюватися. Там, де пролилася кров, виростає ненависть. Де виростає ненависть, сіється смерть.
Ти чуєш, моя людино? Прошу тебе, помолися і тим, хто боронить країну, низенько і щиро вклонися.
Ми українці, ми єдині, наш дух нікому не здолати. Кожен день, кожен час пам'ятайте, скільки жертв нам війна принесла. Все, що можна, для миру віддайте, збережіть для нащадків життя.